Якщо всі готові, наступне питання.
Майже сотня різноманітних запитань, на які треба знайти відповідь, керуючись не лише знаннями, а й логікою та кмітливістю. Це інтелектуальний квіз, який придумали діти. Проводять його уже втретє.
Ми його зробили невеликою командою, також тільки діти. Це вже наш третій квіз. Перший був для дітей дорослих, другий був тільки для дорослих, і це наш третій.
Ми спочатку робимо бланки, на яких будуть писати відповіді. Ми шукаємо питання та відповіді на них. Або якщо знаємо, то знаємо. Далі ми готуємо там щось, вирізаємо, щось клеїмо.
Над квізом працює команда з 5 дітей. Усім процес підготовки та проведення гри до вподоби.
Це дуже цікаво і захоплююче. Ти дізнаєшся багато нового, коли створюєш ці питання, і ти спілкуєшся з людьми.
Створити перший квіз запропонували дорослі з навчальною метою, аби заохотити дітей самостійно шукати інформацію. Якщо це робити в ігровій формі, то інтерес зростає. Вийшло непогано, тож проєкт став комерційним.
Ми дуже хочемо, щоб всі діти свої знання, свої вміння, свої навички вміли монетизувати. Бо, власне, для цього вони вчаться, щоб конвертувати те, що вони люблять, в проект, в справу, яку вони люблять, в підприємницьку якусь ідею. Тому, власне, вони от досліджують цю тему, і так як це вже не перший квіз, їм вже вдається заробляти навіть. Ми сьогодні на столах бачили пригощення, це куплене на той бюджет, який діти на минулих квізах заробили.
30% від зароблених на квізі грошей діти вирішили передавати на благодійність. Це цілком природньо, тим паче у час війни, переконана керівниця бізнес-школи Тетяна Щербак.
Звичайно, коли ми обговорювали, як це має бути, то ця соціальна складова, підтримка армії на даний момент була досить такою вагомим стимулом щось зробити і, відповідно, допомогти. Тому 20-30% регулярно від своїх квізів діти перераховують, можу чесно сказати, на фонд «Повернись живим». Ми вибирали, в них є карта, заведена спеціально для цього проєкту, дитяча карта, і там з пропонованих офіційних фондів, які можна підтримати, вибрали «Повернись живим». Можу чесно сказати, діти обирали самі, тому що назва така, яка надихнула їх.
Квізи від дітей оригінальні та цікаві, каже пані Євгенія, яка не пропустила із сином жодної гри.
Дуже сподобалася ідея написання квізу саме дітьми. Дуже цікаві запитання, дуже такі вони, як сказати, креативні. Деякі запитання були прям там, не знаю, з мого дитинства, але вони вишукують цю інформацію в інтернеті. Це дуже, дуже тішить. І дуже здивувало те, що квіз на такому досить високому рівні, і дійсно дуже, дуже цікаво.
Пані Мар'яна з родиною за звання кращих змагаються вдруге.
Наш синочок Андрюшка ходить сюди в школу, в бізнес-школу, і ми вже не вперше беремо участь у квізі. Нам дуже подобається, тому що це сімейна ігра, де ми якби класно проводимо час, сміємося і на це провіряємо знання свої і своїх дітей.
Вдруге. Я впевнена, ми класно проведемо час, як це сказати, <laughs> зміцнимо нашу дружбу і, звичайно, переможемо.
Квізи для сімей заходять найкраще, бо це можливість провести час разом. А ще діти охоче змагаються з дорослими і тішаться, коли знають більше, ніж батьки. Тема мультфільмів у топі інтересів серед дітей, тому гра вийшла динамічною. Загалом участь у квізі взяло більше 30 учасників. Хто не встиг зареєструватися цього разу, зможе зробити це згодом, бо такі квізи, обіцяють діти, стануть традиційними.